Рекорд
Колеги заїхали до фермера, от тут стоїть рекордсмен по вирощуванню пшениці.
Один.
Який у нас був тут урожай пшенички, Ромчик, максимальний?
So what was your when and what was this record yield that you had?
17.39.
17 тонн 39 сотих з гектара. And when which year was that?
Неплохо.
4 years ago.
4 роки тому.
4, 3.
Наскільки тут виглядає ця пшеничка? Ну, зараз покажемо зблизька, як виглядає пшеничка на даний час в цьому господарстві цього рекордсмена. Ну, каже, в цьому году не йде на рекорд. Зараз покажу зблизька. Отак от виглядає пшеничка.
People about 4 metres here doesn't get irrigated.
Рома, ну спроси, наскільки ви...
Ці 4 метри вони не зрошуються.
But just at the glance, it is
Наскільки тут він...
Там де
No,
На яку урожайність він розчитує тут?
Oh, hopefully 15 tonne.
15 тонн.
15. Я ж кажу, 12-14.
Ну от. От такий має вид. І фермер розчитує на 15 тонн на цьому полі. Ну, хто його знає, звісно. Отак виглядає сама пшеничка.
Let's do it very cinematically.
І от він говорить, що тут відончик на
You want me to talk?
Right.
15 тонн.
We're 490 hectares.
490 hectares, right?
Доволі таки непоганий, гарний колосок.
490 гектарів у нього.
A wide range of crops, wheat,
Фермера 490 га, але це тут ще не доходить
Широка сівозміна, пшениця,
ryegrass,
фрегат 4 метри.
трави культури на насіння.
А далі вже
What kind of grass you have?
щас зайду, де фрегат доходить. О, ось. І от отак виглядає там, де на поливі. Щітка.
Yeah, first of all, introduce yourself.
Щіточка. Що гарна пшеничка, доволі непоганий вид має. Ось такий флаговий листок.
На фермерському господарстві 3 роки тому рекордсмена цього рекордів Гіннеса по врожайності пшениці він зібрав 17,39 тонни на гектар.
Ром, скільки азотних удобрень він дає?
Ще він насіння
radish,
редьки.
sometimes red beet,
Інколи там червоний буряк.
canola seed,
І ріпак на насіння.
Done crop rotation with all of the crops. Каже, ця пшениця зі всіма сидератами по сівозміні.
Yes.
How many years crop rotation do you have?
Generally about three.
3 роки сівозміна. Трирічна, трипольна сівозміна. So what would that be?
We'll have wheat, go to grass seed crop,
Пшениця, потім злакове на насіння культура.
Then go to what I could term a break crop, which could be spinach, radish.
І далі це буде або шпинат, або редьки на, так би мовити, між період для перерви.
Сидерати.
So these are like cover crops or not?
No, they're all harvested.
This is the cash crops. Це все-таки маржинальні культури, це не просто сидерати.
Ага.
And that's considered to be soft wheat, soft white wheat.
And some, yes, yeah, Feed wheat, a soft feed wheat.
Ага, це м'яка, але все ж таки фуражна пшениця, не для продукції.
The Syngenta variety,
Сорт Сингента.
Define.
Називається Define.
Just a new one out here.
Новий, він тільки його опробовує.
Also, we grow a bit of linseed or flax, you think you guys call it.
Льону трохи вирощують.
А сколько лен дает у них
What is the yield that you get from flax?
3 ton.
3 тони. Угу.
Скільки азотних дає він?
How many people work here?
Just myself and another young guy.
Він і ще один помічник молодий. Can you tell me, please, what is the system of fertilization of this wheat? Яка система живлення цієї пшениці?
Pre-drilling we've covered with round about 45 kilograms of phosphate.
До того, як посів відбувається, 45 кг фосфатних добрив. That's actual phosphate.
Какие фосфаты?
Yeah.
What would be that fertilizer, the formulation?
Oh, just what we term super phosphate.
Суперфосфат.
Угу. Яра воно.
Yara? By Yara?
Oh, no, it's manufactured here.
Місцевого виробництва.
А, не Яра.
Угу.
We will use some Yara product later.
Пізніше Яру використовуємо. Угу.
Then through the growing season,
It is a bit, yeah.
do you want to stand over by the trees? Through the growing season, we'll use up to about 200 kilograms of nitrogen.
280 кілограм хімічного азоту дають в цілому
В процесі вегетації.
This year we applied some nitrogen before sowing as well. First time this year we've done that.
Цього року вони спробували вперше перед посівом дати, буквально перед посівом, ще азоту.
About 30 kilograms of nitrogen then,
That would be urea, right?
in the form of urea pre-sowing.
Ага, перед посівом дали у карбамідні Формі 6, 30, 34 kilos.
Yeah, about 30 kilograms.
30 кілограм діючої речовини.
Yeah. We mostly use a liquid nitrogen through the spring, starting around about from growth stage.
Починаючи зі стадії розвитку 21 дають КАС в основному.
You go right through to the flag leaf emergence, the flag leaf fully out.
І до повного розпускання прапорцевого листка користуються касом.
And then sometimes we have to apply urea if we can't get liquid on because it's too dry, then irrigate the urea in.
Коли у нас немає опадів природних, тоді ми даємо карбамід і включаємо розприскувачі. Ну, тобто зрошення природи.
Поливають.
And
Do you add urea in irrigation?
No,
So you don't do
So it's not a fertigation
no, no fertigation.
no fertigation. Фертигацію не застосовують. Вони окремо вносять добрива і окремо поливають.
Yes, because we're operating on 48 metre tram lines, we have to spread the urea. We use the solid urea, we put it on by the plane. We fly urea on by the plane.
48 meters tram lines. Ага, в них технологічні колії, ширина захвата 48 метрів, тому вони літають літаками, коли вносять в сезон карбамід.
Ширина захвату.
So
А сколько же они воды с карбамидом дают літаками?
Ні-ні, вода йде окремо розприскувачами.
Да. А літаками что делают?
Викидають
Розкидай.
Удобрення розкидають, карбамід кидають.
А,
Так.
перед дождем или перед поливом?
Перед полівом.
How many times do you apply?
Так що, добриво жаліють. Скільки фігні...
Five or six times in season.
Ром.
5-6 раз дають азот, тобто дроблять азот на 5-6 разів в сезон.
Ну, я поняв, розтягують, що по вегетації. А скільки фунгіцидних обработок делають?
How many fungicides do you apply? Fungicide application do you have?
5,
5.
5 фунгіцидних, а інсектицидних?
Слышишь, Ром?
And what about insecticides?
5 or 6.
5 чи 6.
Ну, вместе з фунгіцидом дають інсектицид.
So you are applying both of them, fungicides and pesticides together.
Not always, no.
Не завжди.
Ром, а скажи, насколько экономически это выгодно?
Получать такие урожаи. Зараз буде.
Затраты у вас.
So you have quite a lot of costs of production.
Oh, yeah, big time. We have red barley yellow dwarf virus,
Є ячмінний жовтий карликовий вірус. Це дуже капость велика для них, і проти нього треба застосовувати хімію.
which is transferred.
Ну, це ж більше переносчик цими.
Він передається на пшеницю.
Це ж переносчик, получається, вредителем карликовості.
So it is transferred by the pest, right?
Yes, yeah, Because our winters are milder now, we have to be more.
А зими у них тут недостатньо холодні, тому в них.
Із-за чого вони, навірно, і в зимній плюс до того період ще і протравлюють його.
What would be the cost of production of one hectare of wheat? Які затрати на виробництво на одну гектар пшениці?
Around about $3,500 to $4,000 a hectare.
300, 3,5-4 тисячі доларів на гектар. А це буде відповідно 2,5.
So what's your break-even point in terms of yield?
Яка у вас врожайність має бути, щоб окупити?
Probably about 14 tonnes.
14 тонн – це окупна врожайність.
Так смысл
А заработок?
Ну, что мы?
Альтруїсти. Це є. А
So, 14 tons is the break-even.
Похерист.
Спитай, чи не хоче продати.
10, а, 10, 10. Хлопці, помилка, 10 тонн.
10 тонн?
Yeah.
Этот, а скільки гектар земельки тут стоїть оренда?
Це британська англійська, вона трошки. What about the land price to purchase and to rent?
Purchase, you're looking at $40,000 to $45,000 per hectare.
Щоб придбати гектар землі, тут 40-45 тисяч доларів новозеландських ківі.
Угу.
Yeah.
<coughs> А витрати теж були в ківі. 3,5-4 тисячі ківі.
А рента, оренда скільки?
And what about rent?
I'm not sure what the rent price is, but some guys who are growing potatoes pay around about $2,500 to $3,000 a hectare just for potatoes for the season.
Якщо, каже, я не знаю, як під зернові воно відрізняється, але якщо, наприклад, овочівники картоплярі орендують, то до 4 тисяч.
Угу.
So up to 4,000 kiwis per hectare to rent.
3,000, 3,000.
А, 3 тисячі, 3 тисячі.
А в нього своя земля, ці 400 гектар, так?
А в нього своє
And you own all your right?
власність.
Да, в нього вся у вас.
Скільки?
700. Так, 1750 американських доларів за оренду виходить.
Ні, його собственність.
Та всі його, 400 з чим-то його.
Ну скільки?
490.
Спитай, продать не хоче там 20 гектар?
А ви купите.
If you had an opportunity, would you prefer to sell your land or to buy more?
Probably to sell it at my age.
Каже, в моєму віці, напевно, би я розглядав би варіант продати. And do you have children?
Yes, one lives in the US, the States.
Quite difficult to farm from there.
Yeah.
Одна дитина живе, that's the boy or the...
Boy, her son.
А, син в Штатах живе,
And our daughter, she's an archaeologist.
а дочка археолог.
She just lives up the road.
Тут недалеко.
Так що землю нема кому передати.
А він частями б хотів би продати, чи він хотів би зразу продати і поїхати на океан?
Та він прикалується, він уже тут буде доробляти.
So,
Ну,
Що ти так?
he's asking questions that I don't think are quite relative, but if you were, you would prefer to sell all at once,
так що як-то так. Кому надо, можете. Олександрович все приїде, купить.
or you would sell a little bit but still do the farming.